Друзі, усім привіт! Ви на каналі Вадим Шадов. Сьогодні я вам хочу показати нову базу відпочинку, яка називається Лагуна Поділля. Посилання на цю базу я залишу в описі під цим відео. Знаходиться вона в Хмельницькій області, а саме в селі Головчинці. Від Хмельницького сюди їхати сорок кілометрів, а від Вінниці їхати вісімдесят кілометрів. Ну а перед тим, як я буду починати огляд території, ви не забувайте підтримувати україномовний контент. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, це дійсно мотивує знімати для вас все більше і більше цікавих відео. Тому підписка – це буде найкраща подяка за мою працю. Ну і, звичайно, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій інстаграм. Почну я з невеличкої історії. Дивіться, колись це був кар'єр, тут добували граніт. Ось, і потім, звичайно, кар'єр затопило, получилося озеро гарне, прозора блакитна водичка. І сюди місцеві приїжджали, тут в'їзд був двадцять гривень, і можна було собі приїхати, покупатися, позасмагати, побути на природі. Ну а цього року тут вже зробили повноцінну базу, можна собі переночувати в номерах, я вам пізніше їх покажу, або глемпінг, а також можна ставити свій намет. Ну а якщо не хочете ночувати, можна так само сюди приїхати просто автомобілем. п'ятдесят гривень коштує з людини. Ви собі приїхали, покупалися цілий день і ввечері уїхали. Ну а на наступний рік тут вже взагалі такі масштабні будови, буде басейн, ресторан, набагато більше будинків, тому буде прям повноцінна база. Ось така от історія, а тепер давайте територію вам покажу. Ось там трохи далі знаходиться заїзд на цю базу відпочинку. Ось це все парковочні місця, місця тут достатньо. Як бачите, вже починають готуватися на наступний сезон, ще якісь будиночки будуються. Ось залишаєте автомобіль і спускаєтеся трохи нижче. Автомобілем сюди можна заїхати. Єдине, якщо ви зі своїми наметами, щоб вигрузитися, потім автомобіль потрібно пригнати сюди назад. І ось так починається територія. Людей вже зараз, звичайно, мало, бо кінець сезону, але можна приїхати порибалити зараз. Ну, але я ще думаю, що сьогодні ми навіть скупнемося, така погода сьогодні хороша, то можна ще окунутися буде. Ось це вже номера на другому поверсі, зараз ми піднімемося, я вам покажу. Роздягальні. Тут працював влітку фастфуд, морозиво, пиво, холодні всякі напої. І йдемо все ближче, вон вже видно водичку. Ага, ось тут ще є біля цих будиночків мангальна зона, якісь мангали стоять. Єдине, що трохи пізнувато я приїхав, але я кажу, будете знати за це місце на наступний рік, а зараз можна приїхати на риболовлю. Ось такі тут ціни взагалі на усі послуги, але ціни змінюються, тому краще переходьте на інстаграм цієї бази, дивіться актуальні ціни. Ось, взагалі територія мені подобається. Найбільше, що мені подобається, це те, що тут є на різні ціни відпочинок. Тобто, не хочете ночувати, будь ласка, собі приїхали, покупалися, відпочили на природі, уїхали ввечері. Хочете зі своїм наметом, коштує двісті гривень. Е, також глемпінг коштує, по-моєму, тисячу п'ятсот вісімдесят гривень і номера є за три тисячі гривень та за дві з половиною тисячі гривень. Тобто відпочинок, так сказати, на любу кишеню.
Ну і ось, бачите, зверху ось номера вже починаються. А у вас є вихід собі на такий пірс. Тут можна порибалити, можна взяти в оренду. Риболовля тут, до речі, дуже класна. Тут є короп, амур, щука. І я от знімаю, риба плещеться постійно. А ще, до речі, це місце називають Подільські Мальдіви. Водичка блакитного кольору, коли сонце світиться, піщані пляжі. Але зразу обрив йде буквально три-чотири метри, і зразу обрив йде великий. От, йдемо зараз е, дивитися номера, потім підемо на глемпінг. Е, до речі, Подільські Мальдіви чого так називають, бо взяли з Черепашинець. Я колись в Черепашинцях також відпочивав, років п'ять назад, я ще навіть блогерством не займався. Чесно кажучи, я би сюди краще приїхав, поясню чого. Дивіться, в Черепашинцях дуже гарно, гарні фотографії можна зробити. Но коли я відпочивав там п'ять років назад, що мені не сподобалось, що ви їдете незрозуміло куди, чи ви поставите палатку, чи ні. Е, і чи взагалі будуть якісь місця. Ну і другий мінус Черепашинець, як на мене, це то, що в воді дерева і можна собі добряче подерти живота. А сюди ви собі позвонили, там намет, глемпінг або номер, на вас чекають, ви знаєте, що для вас буде тут точно місце. Приїхали, відпочиваєте, місце гарненьке, ось дивіться, зараз вставлю пару кадрів. Ось такого гарного ракурсу, дивіться, яка тут гарна природа, яка чистенька водичка. Ну, взагалі супер. При вході до номеру є ось такий от умивальник, що дуже зручно, щоб помити шампурі, решітки, руки. Ось такий є столик і вигляд з балкончика на саме озеро. Ну а ось тут внизу вже стоять мангали, де можна посмажити собі шашлик на вечір. Ось так все зроблено в лампочках. Напевно, ввечері дуже гарно. Як я казав, тут всього лиш поки що два номера, але на наступний рік ось там видніше на тому березі вже будуються ще будиночки, тому місця буде достатньо всім. Ось так це все виглядає тут. І ось другий номер. Також тут є водні мотоцикли, які можна орендувати. Ось його, до речі, видно, жовтенький такий стоїть. І також є сапи. Сап коштує тридцять хвилин сто гривень. Ось така от територія. Ну, а далі вже пляж, озеро, і далі вже йде е, глемпінг. Глемпінг також зараз підемо. Знімемо і бачите, ось з другого крила абсолютно так само. Тобто така, можна сказати, альтанка. Ось собі сидіти ввечері, милуватися природою. Дуже класно, що коли роблять ці будиночки, придумують ось ці умивальники. Я, коли постійно десь їжджу на якісь бази, це настільки зручно і продумано. Ви собі сидите, шашлик, шампурі одразу помили собі, на ранок все чистеньке. Це дійсно дуже крута штука, хто собі буде щось таке будувати.
От, ну скажу вам, база мені подобається. Гарно тут все зроблено, все чистенько, охайно. Ну, а дорого це чи ні, ви напишіть в коментарях. Бо хтось мені напише, що це дуже дорого, а хтось каже дешево, можливо, комусь взагалі не сподобається. Ну, мені особисто подобається. Зараз ще піти скупатися, сьогодні погода прям супер, якраз такий день попав. Ну, і я думаю, сюди на риболовлю класно поїхати, бо вода прозора, риба є, а риболовля, по-моєму, коштує двісті гривень квиток. Ось можна приїхати собі порибалити. Але єдине, потрібно брати вже номер, бо холоднувато, або без ночівлі приїжджати. Але я більше полюбляю приїхати на риболовлю, щоб переночувати, пожарити м'ясо. Або навіть в наметі можна переночувати, але ночі вже такі холодні, що краще в номері. Зараз мені відкриє адміністрація номера, і я вам вже покажу, як тут все виглядає всередині. Дивимось перший номер. Коштує він три тисячі гривень. Виглядає просто супер. Все чистенько, дуже стильно все зроблено. Велике двохспальне ліжко, всякі декори, розетки, є Wi-Fi. В номері прям ось така душова. Можна закрити шторкою, можна так митися, кому як подобається. Ну, все дуже стильно зроблено. В такому лофт-стилі. Ось тут така невеличка зона для відпочинку, ну і є маленька кухонька. До речі, є також кондиціонер. Мікрохвильовка, кавовий апарат, чайник, декілька мисочок, набір, щоб зробити собі каву, халати, тапочки, рушники. Ну, в принципі, таке все саме необхідне. Так, що у нас тут? Ага, тут у нас холодильник знаходиться. Ну, в принципі, таке все необхідне, єдине плити немає. Але так як тут буде ресторан, то, в принципі, супер. Ну і дивіться, з яким виглядом прокидаєтесь. Штори відкрили і такий вигляд на озеро. Ну, номера мені дуже подобаються, коштують три тисячі гривень. Пишіть в коментарях обов'язково, дорого це чи ні за такий номер. Спочатку для мене це було дороговато, але після того, як я сюди зайшов і подивився, як тут все класно зроблено, ну, я думаю, воно дійсно коштує цих грошей. Ну і тепер йдемо то подивимося номер номер два. Він коштує дві тисячі п'ятсот. Ну і ось так виглядає другий номер. Також все те саме, зроблено в такому ж самому стилі. Душова в кімнаті. Трохи менше тут ліжко. Ось, ну, взагалі такий номерок трохи просто поменший. А в принципі все те саме є. Так, подивимось, чи тут є холодильник. Да, є холодильник, бокали, дощечки. В принципі, набір посуду для двох взагалі супер, кондиціонер, кавова машина так само.
Халати, рушники. Ну да, супер. Цікаве, звичайно, було рішення зробити таку душову прозору. Ось, ну, дуже стильно. Ну і так само прокидаєтесь з таким виглядом, тому якщо вдвох, то можна взяти і цей номер за дві тисячі п'ятсот гривень. Він, в принципі, нічим не відрізняється, тільки він трошки менший і все. Ну, а тепер йдемте на пляж, скупнемося і будемо добиратися до глемпінгу. Також тут є ось така вишка біля пляжу, з якої можна стрибати, купатися. І ось сам пляж. Нарешті ми сюди добралися. Ось тут в оренду здаються ці сапи, тут всі ціни розписані, туалети, роздягальні. І ось такий пісочний пляж. Цього року тут людей було, звичайно, дуже багато. От зараз вже, як бачите, похолодало і людей вже мало. Але наступний рік з цієї сторони також пісочний пляж і буде набагато більше будинків. Я думаю, вони будуть в такому самому прикольному стилі. Є спуск на воду катером. Ну і йдемте тепер ближче до глемпінга. Але, як бачите, люди купаються. Ну і пісок тут взагалі супер. Дивіться. Дрібнесенький завезли. Ось із-за того пішла назва Подільські Мальдіви. Водичка блакитна, пісочок. Також ось тут лежаки стояли під таким накриттям, можна було собі орендувати. Батут був дитячий. А ось тут ще написано також місце для палаток. Ну тут, бачите, тут дуже сонце ліпить, то з палатками тут якось так собі на тому місці краще ставити. Волейбольна площадка. Ну, ось така от територія. На жаль, я ночувати тут не буду, приїхав чисто вам показати. Ось, але, можливо, власники мене покличуть на наступний рік на відкриття, я обов'язково би приїхав, показав вже, як буде все зроблено, бо я навіть не бачу, де тут басейн будується. Але, напевно, десь з цієї сторони пляжу. І ще, якщо буде басейн тут, ну, то буде взагалі клас. Ну, пляж такий досить великий. Йдемте ще ближче підійдемо до води. Хочу вам показати, наскільки тут чиста та прозора водичка. Ой, по пісочку ходити взагалі кайф, як на морі. Бачите, люди купаються. Тут зроблені такі сходи. Ну, одразу хочу попередити, тут три метри і все, і обрив. Ну, так як в будь-якому кар'єрі. Бачите, яка чиста вода. Ні, треба, напевно, також скупнутися. Зараз я вам дознімаю всю територію і також скупнуся. Ну, облагородили тут все, ну супер. Класно поїхати, немає ніякого запаху від цієї води, прям мені дуже подобається. Йдемте тепер туди наверх будемо підніматися. І ось добираюся я до глемпінгів, бачите, це основний пляж.
І ось тут трохи далі знаходиться цей глемпінг по такій доріжці, треба трохи від пляжу відійти. Ну, буквально метрів п'ятдесят і вже починається глемпінг. Ось так виглядають ці глемпінги. Тут е, взагалі три таких намета стоїть поки що. Я так розумію, туалета всередині немає, але є біотуалет на вулиці. Я просто проходив, то бачив. Є мангал. Ось так все лампочками обвішано. Ввечері, напевно, дуже прикольно це все виглядає. Ось, ну такий наметовий будиночок. Виглядає також дуже стильно. І прокидаєтесь собі з таким виглядом на озеро. Не так, звичайно, як з номерів видно, але трохи видно озеро. Ось там є ще якась гойдалка. Поки я чекаю, щоб до мене пішла, підійшла адміністрація, відкрила мені ці намети, то так трохи погуляємо з вами по території. Ну, територія тут дуже велика, дійсно. Тут прям можна собі погуляти, покупатися, насолодитися природою. Ось дивіться, яке прикольне місце. Якби тут поставити намет, то я думаю, тут супер було би. Ось дивіться, яка гойдалка. Тут хтось вже, бачу, палив вогонь. І так само з виходом до води. Трохи вітер сьогодні, тому на якість відео не звертайте уваги. А там дивіться, як прикольно ці будинки роблять. Такі прям на воді з панорамними вікнами. І також люди купаються ще. А водичка, дивіться, яка тут прозора. Тут навіть краще видно, ніж на пляжі. Глибина, звичайно, одразу, але видно все. Відкрили, друзі, нам намет. Дивіться, всередині два стільця, які виносяться на двір. Ось такий маленький столик. Ввечері ось це все підсвічується, є дві розетки. Також всередині тут є такий столик, холодильник. Ой, чекайте, з якої він там сторони. Оп. Ось так виглядає. Також є така батарея, яку можна собі вмикати, якщо прохолодно, можна собі погрітися. Рушники, всередині також дві розетки. Вікна відкриваються біля ліжка по розетці кожному. Двохспальне таке велике ліжко з хорошими матрасами ортопедичними. І ось така штука для того, щоб поскладати там взуття, речі свої. Ну і виходите вже з цього будиночка. Тут можна собі присісти на такій терасі, посмажити шашлик і насолодитися природою. Ось такий от глемпінг. Це йде з одним великим двохспальним ліжком. Зараз я ще піду покажу, є трошки менший глемпінг. Він майже такий самий, але у ньому е, окремі ліжка. Ну, тобто по одному з кожної сторони. Тому зараз підемо туди. І ось за цей, що я казав, він абсолютно такий самий. Просто ліжко, бачите, так по сторонах. Якщо чесно, мені навіть цей більше подобається, бо більше місця. Виходить, коли ліжко посередині, якось не дуже зручно ходити, а тут прикольно.
Так само хороші матраси, є обігрівач, вікна. Ось так відкриваються. Ну, все те саме, абсолютно все те саме. От. І тераска, єдине, тут така, бачите, більш чистіша територія. Ну, не то, що чистіше, менше дерев. І мангальна зона. Як я казав, туалету всередині немає. Ось є біотуалет на вулиці. Ось такий от глемпінг. А тепер йдемте, все-таки я вирішив підійти ближче ось до того панорамного будиночку на тому березі. Там на зиму роблять будинок на дві сім'ї, він ще не добудований, але буде джакузі, тобто можна буде приїжджати взимку. Тому я зараз туди підійду ближче, познімаю, як це все виглядає ще з цієї сторони. Прийшов я на другий пляж. Як бачите, з цієї сторони я починав свої зйомки. І ось так виглядає цей другий пляж. Абсолютно такий самий мілесенький пісочок. Трохи камінців є, але це таке. І так само зроблені сходи, але що я замітив, що тут більш такий пологий берег, тобто глибина починається десь вже через метрів десять. Тому з дітьми тут буде трохи краще на цьому пляжі. Ну, вода тут просто супер. Прям стоїш і насолоджуєшся, наскільки вона чистенька. Дуже мені нагадує ця водичка Голубі озера. У мене є випуск, я їздив в Славуту на Голубі озера. Залишу ось тут зверху позначку, тому після цього відео перейдіть, подивіться, але там немає баз відпочинку, там тільки ночівля у наметах. Але місце також класне. Колись роки три назад я там був останній раз, ну місце супер. Можливо, в наступному році туди поїдемо. Буду знімати для вас все більше і більше, а ви не забувайте підписуватися, щоб була у мене більша мотивація знімати вам більше цікавих відео. Ось тут зроблено майже так само. Лежаки, там санвузол. І ось підійшов я ближче до цього будиночку, який має в жовтні здатися. Це буде будинок на дві сім'ї, тобто дві спальні і кухня-студія. І також буде джакузі, яке буде підігріватися, і можна буде приїжджати сюди взимку та відпочивати. Ось бачите, де починаються ці буйки, ось там вже починається обрив, а це все пологий такий берег. Ну і також, як на першому пляжі, тут облаштовані місця для того, щоб переодітися, а ось ця будівля — це великий санвузол. Я вже заходив, дивився, тут нормальні умови. Ось, ну що ж, будемо повертатися на пляж номер один. І так, ми скупнулися. От, вирішили все-таки полізти в воду. Скажімо так, водичка вже прохолодна, але захотілося, скоро вже зима, холодно, тому, так сказати, крайній раз купалися в цьому році. Ну що ж, друзі, ось така от база. Мені, чесно кажучи, вона сподобалася. Ви свою думку пишіть обов'язково в коментарі. Вам усім дякую за перегляд і всім пока.